Про події війни говорить СтратКом. Українські захисники вже здобули великі перемоги, відтіснивши російських загарбників з півночі, сходу та півдня країни і завдавши їм важких втрат. У НАТО захоплюються мужністю Збройних сил України у боротьбі з країною-агресором. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час спільної з главою МЗС України Дмитром Кулебою заяви у Брюсселі перед початком Ради Україна-НАТО. Ми обговоримо нагальні потреби, ситуацію на полі бою, розповів генеральний секретар Альянсу. І дозвольте мені ще раз висловити своє глибоке захоплення Збройними силами України, політичним керівництвом, народом України, мужністю, яку ви демонструєте з моменту повномасштабного вторгнення. І тим фактом, що ви змогли відтіснити російські війська з півночі, сходу і півдня, а також завдали важких втрат російським окупантам. Це великі перемоги для України, і це результат вашої твердої рішучості захищати свою країну і свою територіальну цілісність. В той же час Єнс Столтенберг закликав не недооцінювати Росію, оскільки інтенсивні бойові дії тривають і потрібно бути готовими до нових повітряних і ракетних ударів. Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський зазначив, що російські війська значно збільшили активність. Ворог минулої доби значно збільшив активність, задіює бронетехніку, йдеться в повідомленні командувача. На Таврійському напрямку завдав 17 авіаударів, 4 ракетних удари, провів 56 бойових зіткнень та здійснив 1006 артобстрілів. За інформацією бригадного генерала, загальні втрати ворога склали 639 осіб, ще 4 окупанти здалися в полон. Загалом, згідно інформації Генерального штабу, за минулу добу відбулося 87 бойових зіткнень. Втрати ворога становили 1140 одиниць особового складу.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. У районі тимчасово окупованих Кринок, що у Херсонській області, один із підрозділів 810-ї окремої бригади морської піхоти російських окупаційних військ відмовився виконувати наказ йти на штурм позицій Сил оборони України. Мотивували свою відмову російські терористи відсутністю координації з артилерією, поганими погодними умовами, відсутністю розвідувальних даних. Проведення штурмових дій також ускладнюють мінні загородження, встановлені самими ж російськими загарбниками. Карти цих мінних полів засекречені, а інформація штурмовим підрозділам російських окупантів передається тільки за квадратами і без чітких координат.
Так, протягом місяця в результаті підривів на власних мінах втрати російської 810-ї бригади морської піхоти складають близько 50 окупантів.
У ніч на 29 листопада противник атакував Україну ударними БПЛА типу «Шахед» з напрямку Приморсько-Ахтарськ та керованими авіаційними ракетами Х-59 з повітряного простору окупованої Херсонщини. Усього в ударі було задіяно 21 ударний БПЛА «Шахед» та 3 керовані авіаційні ракети Х-59. Основний напрямок удару безпілотників – Хмельниччина, ракет – південь країни. До відбиття повітряного нападу було залучено зенітно-ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Як повідомили в повітряних силах, в результаті бойової роботи усі ворожі ударні БПЛА знищено в межах Одеської, Миколаївської, Дніпропетровської, Київської, Херсонської, Запорізької та Хмельницької областей. Також знищено 2 керовані авіаційні ракети на Миколаївщині, третя не досягла бажаної цілі. Під головування міністра оборони Рустема Умєрова у Києві відбулася зустріч з військовими аташе в рамках IT-коаліції. Участь у заході взяли представники понад 30 країн-учасниць контактної групи з питань оборони України. Війну виграють технології. Росіяни можуть мобілізувати для м'ясних штурмів мільйони, а їх заводи за Уралом працюють в три зміни. Але нашу перевагу забезпечать асиметричні відповіді, і вони можливі завдяки інноваціям, які вже працюють. Ми винаходимо технології, тестуємо, масштабуємо їх, а з вашою допомогою ми зможемо робити це швидше і більше, звернувся міністр до учасників заходу. Своєю чергою, заступник міністра оборони Катерина Черногоренко зазначила під час виступу, що ініціатива IT-коаліції покликана забезпечити необхідну цифрову основу для підтримки розгортання будь-яких нових технологічних рішень. Грецькі ЗМІ повідомляють, що Вашингтон і Афіни обговорюють угоду, в рамках якої США хочуть викупити у Греції десятки тисяч артилерійських боєприпасів, які потім будуть передані силам оборони України. Йдеться про 75 тисяч артилерійських боєприпасів різних калібрів, а саме 50 тисяч боєприпасів калібру 105 мм, 20 тисяч снарядів калібру 155 мм і 5 тисяч снарядів калібру 203 мм, які підходять до самоходної гармати «Піон», яка може вражати цілі на відстані до 47 кілометрів. За інформацією ЗМІ, сума контракту може становити 47 мільйонів доларів, тобто в середньому по 626 доларів за один боєприпас. Коли саме США та Греція можуть домовитися і як швидко боєприпаси можуть бути поставлені в Україну, не повідомляється. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України.